Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Я сьогодні приїхала в лікарню. <laughs> Нарешті здаватися, мене, правда, руки трясуться, я сподіваюся, камера не буде дуже трястися. Бо я, по-перше, переживаю. По-друге, холодно. Я трішки в потязі нагрілась. А вийшла, а тут холодно. У нас просто погода, самі бачите, яка. Сіро, унило, туман і дуже-дуже волого. Це капець якийсь. Тому я йду в лікарню і мені ще дві години чекати. Тому я зараз знайду містечко, досяду і вам все розповім. Бажаю вам гарного перегляду. Я вже на місці. Що мені дуже подобається, що в цій лікарні, там, де я проходжу обстеження, там, де взагалі зараз лікуюся, це нове, нова будівля. Тут так світло, просторо. А взагалі, що я хотіла сказати? Я хотіла сказати те, що мені прийдеться дві години ще чекати, тому що зараз одинадцята, в мене прийом на першу годину дня. А справа в тому, що з нашого містечка немає можливості було поїхати пізніше, лише був автобус в дев'ять п'ятнадцять, наступний в одинадцять двадцять п'ять. В одинадцять двадцять п'ять я б не встигла доїхати, тому я поїхала в дев'ять п'ятнадцять і в десять нуль чотири в мене був ще потяг. І оце в одинадцять я вже на місці. Тому я хочу піти. А тут виходить хол дуже великий, дуже довгий. Отуди аж, якщо йти прямо. А там є стільчики, там є крісла, диванчики, столики, де можна попити каву, почаювати. Я хочу десь там знайти зараз містечко, піти сісти, і в мене не є чим зайнятися, тому що мені <laughs> треба помонтувати відео. Я на це розраховувала, що буду його монтувати тут вже. У нас якраз дощик на вулиці почався. Погуляти тут більше там ніде не можна, тому що це такий лікарняний комплекс, я б сказала. А, тому піду зараз монтувати.
Сиджу, чекаю. Тут людей так багато. Єдиний плюс це те, що в холі дуже багато місць і можна посидіти. Я сиджу за столом, там, до речі, задній двір. Якби не було б дощу, то можна було б спокійно собі вийти і прогулятися. Але таке, як іде дощ, то я не прогуляюся. Зараз, походу, буду потихеньку вже йти і чекати. <clears throat> До речі, знаєте, що хочу сказати? Я на вихідних нічого не знімала, тому що до нас приїхала в гості Костіна сестра. Це було дуже неочікувано. І ми проводили час з нею. Тому я, на жаль, нічого не знімала. Сьогодні вони вже поїхали в Копенгаген, в столицю, ще там погуляють і будуть вже вилітати <clears throat> назад в Софію, в Болгарію. Але дуже неочікувано і дуже класно вийшло. Я вже звільнилася, стою, чекаю потяг. А тут так холодно, добре, що такий, така стояночка є. О, що можна заховатися. Але на вулиці дуже прохолодно, сиро. Так жахливо насправді, це капець якийсь. Ах, ви знаєте, мабуть, головна і основна причина, яку, через що я не люблю Данію, це погода. Це не моя погода, це, я не знаю, я, <laughs> я не знаю, як я живу вже скільки років з такою погодою. Це не моя історія, але поки що на даному етапі, на жаль, це реалії моєї історії. Але хочеться, щоб щось якось змінилося. Коротше, що? Ще я про погоду та про погоду, про наболівше, скажімо так. Недовго проходило обстеження, <laughs> годину десь максимум. Я ще встигла поїсти. А, я щось там подихала в одну трубку, в другу, в третю. А, потім зробили тест мені на нюх. А, ну, щоб відчуває запахи чи не відчуває запахи. Поспілкувалися і все. По факту, ми коли спілкувалися по телефону з моїм лікарем, він говорив, що якщо все окей, навіть сьогодні зможуть мені зробити укол. Але ні, по-перше, в них сьогодні система щось там не працювала.
Та, в Європі також таке буває. І дуже часто. А по-друге, в мене проблеми з астмою. І мене направили до іншого лікаря. Це якраз стосовно астми, щоб її підлікували. І тільки потім прийти ще раз на обстеження. Оце, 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 яке я сьогодні проходила. І, можливо, тоді мені зроблять укольчики. Цей укол треба буде робити щомісячно, кожні чотири тижні в конкретний день. Так що якось, якось так. Тому я зараз буду їхати вже додому потихеньку, там а, списувалась з Костю. В Кості не вдається вкласти Тьому спати. Ну, він тяжко вкладається, це факт. Я якось приспособлена вже, та, а Костя то ні. Тому, на жаль, <clears throat> тому чекаю свого потяга, буду їхати в одне місто, там треба буде ще почекати годину автобуса, годину. А, і потім, ну я не буду, скажіть, я вам скажу, стояти на вулиці або в вокзалі, я пройдусь по магазинчикам там недалечко. І поїду вже додому. Взагалі прогнозовано було, що я буду проходити це обстеження до четвертої години, але вийшло все набагато швидше, і це добре. Я не приїду додому о сьомій вечора, а приїду десь о п'ятій, мабуть, на початку шостої. Це нормально. Тому буду чекати і буду видвигатися додому. Так, забаркуду, забаркуду. Ладно, <laughs> не звертайте уваги. Взагалі отак виглядає лікарня, вона нова, я не, я не знаю, в якому році її побудували, але в двадцятих роках, а, десь двадцятий, двадцять перший рік. Вона тут дуже велика, тут пологовий. Тут ми народжували Тьому. А, тут мені робили операцію з поліпами і все, що відбувається. В основному відбуваються такі дуже серйозні проблеми зі здоров'ям, лікуються тут. Тут є все, що треба, церква, і капличка, і а, для літаків, скажіть, я вам скажу, поле там, де вони сідають для гелікоптерів. Тому вона дуже велика. Я не знаю, яка її площа, але вона дуже велика. Я приїхала вже на останню мою зупинку перед автобусом. Автобус і потім вже додому. І мені треба почекати ще хвилин десять, тому я стою, гріюсь і чекаю. Цьому хочу вам дещо показати. Тут є така стійка, досить таки цікава, із брошурами, але вони незвичайні.
Тут на кожну країну, на кожне місто тої країни, до якої можна добратися. Барселона, Барі, Болонья, Гданськ, Гаданія, Марсель, Лондон, Хельсинкі, Вена, Ліль, Брюссель, Ренес, Ніцца, Амстердам, Стокгольм, Бухарест, Наполі, Фіренц, Мілано, Париж і Ліон. І в цих брошурках розписані потяги, як можна доїхати. Тобто, які саме потяги, у котрій годині, коли вони виїжджають, коли приїжджають. Ну, взагалі дуже супер, якщо хтось там хоче поїхати потягом. Це дуже зручно. Береш і в тебе прям є інформація. Отак от. Ну, махай. Кажи привіт, привіт, я вже вдома. Ой, я вже вдома, мама вдома. Та?
Там уже слід уже на, на цьому, на камері, на екрані.
Блін, тебе засвічує.
Я такий яскравий, що мене засвічує.
Точніше, ти там.
Хуй. Вибач.
Що так? Мама вдома? Я не скучав по мамі. Я не сумував. Та. Та. Все, а це означає, що? Що мама тепер буде е, багато куди їздити. Без вас. Сама. Зрозуміли обоє?
Чому? Де логіка?
В смислі? Тому що мамі треба давати вибиратися в люди, щоб вона тут не здуріла і не цей.
Ні, ну це то да, ну.
А потім, а чому мама така засмучена? А чому мама така без настрою? А чому мама така уставша?
Ти хочеш сказати, що ти без настрою, тому що тобі дитина його по рідна кровинка.
Отак ти забалакав.
Я просто просто щось, щось сказав.
Ви чуєте?
Не показуєш мене. Не показуєш мене. Отак, да, я ще провірю.
Зроби мамі кави, будь ласка. Що це в тебе за автопарк такий гарний? А покажи трактора, якого тобі подарували. Якого тобі трактора? Цього зеленого подарували, так?
Тьом. Тьома, клади. Клади.
Мама навчила дитину робити каву і...
Дякую, синок.
Каже, ось який мені трактор подарували, так? Я казала, що приїжджала твоя сестра. Ти радий? Як твої враження?
Що, приїжджала моя сестра?
Ага.
Ні, так класно.
Ну, очікувано, правда?
Неочікувано.
Хто там лізе? Хто там лізе?
Ага.
Тьома, як тобі тітя Настя? А?
Як нас Скажи.
Каже, каже, боявся, стіснявся більше, та? Соромився, ховався.
Мало бачу просто тетю Настю перед цим.
А потім на наступний день отримав м'ячом від тіті Насті в лоб.
Тетя Настя вирішила запам'ятатися хоч якось, да?
Ми грали в м'яч. М'ячом, точніше, і... Цей кадр на відео не попав, але...
Жалко.
Але загалом там вони вже на наступний день гралися м'ячиком, кидали один одному. То було файно. Ну, мало приїхали, звісно, так?
Дай, будь ласка, цей сахарозамінник.
Та так, ні, потім викину.
Так?
Угу.
Так, звісно, мало, наскільки на два, два дня вийшло, так?
Mm.
Ну, опять-таки.
По половині.
Це ж було заплановано, ні в них не заплановано, ні в нас не заплановано. І так добре, щоб вийшло нормально зустрітися.
Да. Мабуть, варто з вами знову привітатися. У мене просто губи дуже пересохли, то коли я їздила в лікарню, я приїхала на наступний день, це у нас уже через день, що в нас сьогодні за день, четвер. Їздила я вівторок. То вчора зранку прокидаюся, а в мене печуть прям губи, настільки вони в мене посохли. Це при тому, що я використовувала, ми купували в першу чергу Тьомі <clears throat> отакий от кремчик для губ, для тіла, там, да, для обличчя. Але мої губи сказали до побачення. Я хочу завершити це, цей влог, це відео стосовно обстеження, лікування, лікарні, можливо, навіть не до кінця ще а, закінчу, тому що є ще невирішені деякі справи. Вчора я нічого не знімала, тому що я була просто в бешенстві. У мене не було ні настрою, ні якогось щось навіть хотіла сказати на емоціях вчора, але я зрозуміла, що ні, <laughs> на емоціях я не хочу записувати відео, тому що я почну монтувати, мені не сподобається і я не виставлю. Чому я була на емоціях? Я і так не зовсім приймаю той фактор, що ми живемо в Данії і поки що будемо тут жити. Для мене це складна тема.
Тому що мені не подобається Данія, я не хочу тут жити. Але це окремо. <clears throat> Мені доводиться приймати цей фактор поки що, але кожного разу, коли в мене є якась спроба прийняти цей фактор, мені начебто отак от по рукам б'ють і кажуть, ага, хочеш прийняти? А якщо отак? А якщо отак? А якщо отак? І начебто, знаєте, і по руках б'ють, ще й тикають у мене, типу, що а якщо отак, отак, а отак, теж будеш приймати, так? Це я до чого веду. Ви всі знаєте, що, ну, можливо, не всі, але більшість з вас знають про те, що в Європі дуже довго приходиться чекати на лікарів, на те, щоб потрапити в прийом до лікаря. Але от мені цікаво, <laughs> ваша думка, можете написати коментарі, а просто в голові собі дати відповідь. От, щоб потрапити, я не пам'ятаю, як називається цей лікар, який відповідає за астму, до якого мені треба було записатись, точніше, вони мені, вони мене повинні були записати і пригласити на прийом. Так от це відбувається, коли є якесь направлення від одного лікаря до іншого, вони самі вибирають дату і приглашають тебе. Типу, проходь. Так, до чого я <laughs> прийшлося відволіктись? А, от як гадаєте, наскільки довго треба мені чекати цього лікаря? Зауважу, що для того, щоб почати мені лікувати поліпи біологічним методом, раз в чотири тижні робиться укол в ногу і так кожного місяця. Це дорогостояще лікування, і наш лор, який мене веде, він мені запропонував, якщо все підійде, то спробувати замість операції. Тому що операцію ми вже робили, вона сто відсотків не допомогла, рецидив є, і от давай спробуємо ще так. Окей. Я пішла на обстеження, мені сказали, що <clears throat> зараз скажу навіть точно, тому що що? Тому що я не пам'ятаю, як називається, це вчора з чатом джі пі ті спілкувалася, як називається це обстеження, яке мені робили конкретно, яке відповідає за астму. А, так. Це був тест на оксид азоту у видиху. Повинен він бути двадцять п'ять максимум. У мене шістдесят чотири. Це дуже багато, як каже джі пі ті, що Um, все окей, якщо менше двадцяти п'яти, двадцять п'ять, п'ятдесят може свідчить про помірне запалення, можливо, астму або алергічний процес. Якщо понад п'ятдесят, це може бути ознакою значного запалення, яке характерне для активної астми або інших респіраторних захворювань. І з урахуванням того, що в мене цей показник шістдесят чотири, лікар, який займається цим біологічним лікуванням, це не мій лор, а трошки інший, він сказав, що поки що не можна мене лікувати, тому що треба підлікувати астму, і потім вже можна повернутися знову до обстеження і, можливо, назначити саме біологічне це лікування. А не можна через те, що коли починаєш лікуватися цим біологічним лікуванням, то там як побочна дія може бути те, що астма може посилитись, якщо вона є. Тому, звісно, що з таким показником мені не можна так лікуватись. І сказали, що направлять мене до лікаря, який відповідає за астму. І я спитала свого лора, як довго чекати, він сказав, ну, не менше двох тижнів. Я така, окей. Перший день вівторок нічого, звісно, що мені не присилали. Присилають вчора запрошення <laughs> до цього лікаря на дванадцяте. Та-да-дам! Серпня. дванадцяте серпня. Уявляєте? Я коли побачила цю дату, мені просто хотілося так взятись за голову і, і просто заплакати. Просто заплакати. Хтось колись мені писав в коментарях, що а чому не можна піти до іншого лікаря там. Це так не робиться. На жаль, я не знаю, як в інших європейських країнах, але в Данії дуже мало профільних лікарів. Ми були спочатку, ще три роки тому, як в мене почалися поліпи, були приватного лікаря, який мені двічі просто прибрав поліпи отут, тому що вони були видимі. Раз прибрала, потім ми приїхали через два місяці до неї, вона, ой, ще є, треба ще прибрати, прибрали. Приїхали на третій, а в мене, ну, не відновлюється а, обаяння, обоняння, <laughs> ну, тобто запахів я не відчуваю. Вона, ну, ми тоді направимо вас в регіональну клініку, тобто вже бюджетну, головну лікарню в нашому регіоні в Данії. От з того моменту мені сказали, що в мене тут дуже багато <laughs> поліпів, які треба лікувати, які треба вирізати, прибирати, удаляти. І з того моменту в мене почалася така от катавасія.
І це був ще не той лікар, який зараз мене лікує, це був інший, датський. І тоді ми потрапили туди в грудні, і він сказав, що в квітні тільки треба, а не в кінці березня тільки треба буде прийти на прийом. Ну, коротше, тоді ми вирішили, що зробимо операцію в Україні. В Україні операція не помогла. На хвилиночку, я робила, лікувалася в Україні, операція не допомогла. В Данії робила операцію, не допомогла. Тому, знаєте, лікар не один був вже. Ситуація не змінюється, ситуація повторюється. Я а, промиваю ніс щоденно, я пшикаю ще кортикостероїдні там препарати і, <laughs> на жаль, воно не допомагає. Тому, коли я побачила ще вчорашню дату, дванадцяте серпня, тільки до лікаря, який відповідає за астму, вибачте, в мене астма, можна сказати, третього ступеня по факту, да? Чи якого там, я не знаю, як її класифікувати. І вони такі, типу, дванадцятого серпня. Мені хотілося то передати. Тому що мої поліпи далі будуть розростатися. Поки при-, зробимо прийом на дванадцяте серпня, це, <laughs> вибачте, через сім місяців, це більше ніж півроку. Потім, поки полікуємо астму, це ще десь півроку. Ну, грубо кажучи, десь через рік знову займемося моїми поліпами. Нам так не підходить. Фух. Я вже аж, коли багато спілкуюся, починаю аж задихатися <coughs> і закашлюватись. Нам це не підходить. Я вчора Костю зателефонував в лікарню, сказав, що хоче поговорити з нашим лікарем, а, для того, щоб сказати, що ми відмовляємося від цього біологічного лікування. Астму, окей, хай буде дванадцяте серпня, колись туди підемо, потрапимо, але ми хочемо операцію. Сьогодні-завтра лікар повинен Костю набрати, і вони повинні поспілкуватися. І я за операцію, я не хочу вже ніякого біологічного лікування, хай краще кожного року я буду робити операцію, але я знаю, що я операцію зробила. Тиждень десь там я от походила, скажімо так, пройшла в мене оця от, да, післяопераційний період і все. І потім десь через місяць в мене повертається запах, я відчуваю, і так далі, і так далі, і так далі. Тим паче, я дуже сподіваюся на те, що весна, літо почнеться, то буде набагато краще, тому що в зимовий період це просто катастрофа. Вологість у нас сто відсотків, а то й більше, якщо така є градація вологості. Сіро, дощі, і мене це просто Накриває. Мені стає ще гірше в такі періоди, тому я сподіваюся, що коли буде весна, літо, то хоч трішечки-трішечки мені буде краще. От така от ситуація, я вам наговорила на більше ніж десять хвилин, але такі от реалії. І в мене вчора ніякого настрою взагалі не було. Мені нічого не хотілося. Мені хотілося просто плакати. Я вам чесно кажу, от як є, мені хотілося просто плакати. І це ще один такий момент, який додає мінус тисячу до прийняття Данії, і це ще більш угнітає. Так що такі от якось справи. Якщо Костя сьогодні поговорить з лікарем, то я вам іще запишу. Ну, а якщо не поговорить, то, <laughs> мабуть, на цьому буду завершувати це відео. Хай це буде відео про обстеження, про проблеми з лікуванням за кордоном, в частності в Данії, як це все довго чекати і взагалі. Так що буду на цій ноті завершувати це відео. Я дуже хочу вам подякувати за його перегляд, підтримку, <laughs> вже не канала, навіть підтримку мене, я буду дуже вдячна, якщо ви поставите йому вподобайку, напишіть, будь ласка, коментар. Чесно, я зараз дуже потребую підтримці. Тому що мені важко морально, фізично, воно мені давить, мені погано дихати. Я сьогодні прокинулась вночі, я починала, ну, почала закашлюватись, тому що в мене нежить, воно почало стікати, і я через це прокинулась, почала закашлюватись, ну, загалом. Тому я буду дуже-дуже вам вдячна, якщо ви напишете коментар підтримки <laughs> саме мені. Так, зараз я а, кажу це прямо, що мені треба підтримка ваша. Я вам буду за це дуже вдячна. І сподіваюсь на краще, що щось все-таки якось покращиться, ускориться, я не знаю. Так що дякую вам велике за перегляд цього відео і побачимось в наступних. Пока-пока.